Ми дуже пишаємось тим, що вчителька фізичної культури Шосткинської громади Ганна Казановська стала однією з переможниць національного проєкту «Грай за рівність», організованого Кличко Foundation за підтримки УЄФА.
Нещодавно я взяла участь у проєкті «Грай за рівність» від Кличко Foundation. Цей проєкт розрахований не тільки на фізичну культуру і фізичне виховання. Цей проєкт направлений на те, що кожна дитина, незалежно від віку, статі, кольору шкіри, має рівні можливості. На сам проєкт, як сказали нам організатори, було подано 961 заявка. Відібрали з цих заявок 80 вчителів фізичної культури з усієї України. У нас було 40 жінок і 40 чоловіків. Під час чотириденного навчання на проєкті ми дізналися дуже багато цікавої інформації. Виступали дуже круті спікери. І один із них був дуже відомий психолог, знавець ментального здоров'я Петро Чорноморець. Ви знаєте, не кожного дня вчитель може мати таку можливість пограти в центрі ракеткових видів спорту, де дуже відомі тренери надавали нам знання і вчили практичним навичкам, як саме в школі можна застосувати такий модуль, як бадмінтон. Також на зустріч з нами приїжджав триразовий чемпіон Олімпійських ігор, це Жан Беленюк. Допоміг нам зрозуміти, що найважливіше у спорті – це характер і, звичайно, мотивація. Також розглянули гендерну рівність від А до Я, де ми не тільки слухали спікерів, але й всі разом могли обговорити і прийняти якісь певні рішення, як саме ми можемо запровадити гендерну рівність на рівні нашої школи, як ми можемо зробити уроки фізкультури цікавими і комфортними. Після чотириденного навчання необхідно впровадити в своїй громаді, в своїй школі цей проєкт, залучити якомога більше дітей та батьків і вчителів. Кожен вчитель, спираючись на свою безпекову ситуацію, на свої можливості, формат навчання, може втілити свій проєкт. Дуже мрію потрапити до 24 найкращих вчителів України і вже разом тоді зі своїми дітьми поїхати на таке ж навчання до міста Львів.
Незважаючи на складні умови сьогодення, в яких ми живемо і працюємо, Ганна Ігорівна дуже успішно пройшла інтенсивну програму І гідно здолала всі випробування, а також здобула набір сучасного спортивного інвентаря для нашого закладу освіти. Це дасть можливість зробити уроки фізичного виховання більш цікавими, більш змістовними, більш інтенсивними і дасть можливість втілити всі ідеї і основні модулі нової української школи. Ми дуже дякуємо організаторам і натхненникам проєкту «Грай за рівність». Ну а Ганні Ігорівні бажаємо подальших успіхів, нових досягнень і перемог.